не збирається звільняти жодних з них. Тобто сімдесят чотири прокурора, які оформили на себе фейкову інвалідність, які признані, що вони не мають відношення до інвалідності, і Генпрокуратура як тоді, так і зараз взагалі не хоче їх звільняти. Бо, мабуть, свої люди, а своїх людей треба залишати. І ось можна сказати щодо корупції в Україні. Яка вона і яка боротьба з нею проводиться. Але у жовтні двадцять четвертого року відкрито кримінальне провадження. Тобто при відкритому кримінальному провадженні залишаються ті люди, які мають як мінімум бути звільнені. Це як мінімум. В якому досліджується законність набуття інвалідності працівникам державних і правоохоронних органів. Тобто вони оформили на себе інвалідність, це корупційні справи, і при цьому жодної відповідальності, жодних дій. А зараз розповідають про корупцію, про боротьбу, про органи, які борються з цією корупцією. А по факту оці прокурори як були, так і залишаються. Ось як можна взагалі казати про те, що Україна хоче стати частиною Європейського Союзу? Та хто ж візьме Україну? Якщо в Україні ось це відбувається, ось цей безпреділ. Коли тебе визнали корупціонером, але при цьому нічого не робиться, ти залишаєшся на посаді. Хто з такими буде мати справу? Центр протидії корупції надіслав запит до Генпрокуратури та Державного бюро розслідування, щоб дізнатися, скільки прокурорів з інвалідністю звільнили та скільки повідомили про підозру за півроку цього кримінального розслідування. Тобто, яка, який результат цього? У Бюро державного розслідування зазначили, що за цей час про підозру сімдесяти чотирьох прокурорів повідомили тільки двом. Розумієте, сімдесят чотири прокурора, а тільки двом повідомили про підозру. А хто це? Це керівник Хмельницької окружної прокуратури та керівник Уманської окружної прокуратури Черкаської області. Оці двоє.